Отримав з останнього відео дуже багато запитань, хочу відповісти сьогодні, але у другій частині цього відео. Спочатку покажу вам, що у нас змінилося, бо хто не бачив, хто не підписаний, хто не був ще на цьому каналі, не дивився огляди, які я роблю. Це частина авто, які у нас знаходяться в салоні, вулиця Павла Усенка, 8. Ми займаємось тільки електромобілями. Кому не цікава тема, одразу можете прогортати далі. Я вам покажу, що у нас в салончику з цінами. Що забуду сказати, будь ласка, в коментарях пишіть, що вам додати більше інформації. Скажу, які питання я отримав з останнього відео. Це що робити, якщо не вистачає грошей, що робити, коли не можеш продати своє авто, щоб купити нове або не нове електричне авто. Як можна дофінансуватися трошечки, якщо не вистачає. Про це я розкажу. Як тільки зараз пройду наш салончик, то що у нас всередині в приміщенні, і все це розкажу вам. Так, CHR. Хто мені скаже, що нема CHR електричного, брешуть. Ось вона стоїть. 55 кВт, повністю електрична CHR. Машинка новенька, єдине 22 року випуску. Машина без пробігу. Вона стояла на виставці. Ну, так як виставковий зразок. 420 км запас ходу. Машинка 20 500, взять, забрати машину нову. Ось красунечка в такому білому кольорі. Дівчата їх дуже-дуже-дуже полюбляють. Так, далі. Це вже класичний Audi Q4 максимальній комплектації. Повний привод, максимальна оптика, максимальне начиння всередині, комплектація просто аховська така вже цінник. Приємний, приємний. 37 900 для підписників, нагадую, раз скажу, більше не буду. Для підписників буде окрема знижка. На деякі машини дуже приємна. На всі не зможу, але на деякі просто буде бомбезні знижки. Це Skywell, ми офіційні представники, ви вже знаєте, хто підписаний на канал, тому що викладаю кожен день через день. Окремі машинки і отакі от огляди загальні, щоб можна було зрозуміти, що у нас є, на що можна приїхати на тест-драйв зробити, обрати для себе, що реально хочеться і що вам реально підходить під ваші задачі. В чорному, білому та синьому кольорі є 72 кВт батарейка, є 86. Комплектація є комфорт, є лакшері. Цінники від 25 тисяч умовних одиниць до 27 500. Так, далі пішли. Це БУ авто EQC, 30 тисяч умовних одиниць, в такому матовому, це плівка матова, а колір такий, як є. Машинка 30 тисяч, проїхала 50 Комплектація дуже-дуже ярка. Машинка на пневмі, на повному приводі, 80 кВт батарейка, до 400 км запас ходу. Далі це вже класичний ID4 в комплектації Prime. Авто з невеличким пробігом. Це ми клієнту нашому видавали новеньку машину, він привіз її за рік. Покатався, заказав собі Zeekr 7 і цю нам залишив на реалізацію. Це новеньке таке саме авто в сірому кольорі, ID4 Prime. Машинка 24-го року, без пробігу, в пакетиках. Два мотори, 313 коней, 85 кВт батарейка. Ну, це бестселер. Honda MNV в білому кольорі. Комплектація без панорами релінгів. Але це вже рестайлова версія. Абсолютно новеньке авто. Цінник скажу, 20 500 вона може поїхати. Вибачайте, за це забув. То 36 тисяч і 31 тисяча оця біленька. Забув сказати, щоб ви мене потім не сварили за те, що я щось забув, пропустив. Так, далі пішли. Тут у нас ID4 Pro комплектації. Це версія максимальна на моноприводі. Тобто один мотор, 85-та батарейка в цікавезному кольорі. У 23-му році був інший синій, це вже новий колір. Тому машинка на 30 500, ну, за 30 грошей поїде. Отака машинка новенька, їх вже дуже мало залишилось і їх можна ще пошукати по наявності у нас. Так, це Mustang, це БУ з Європи, 30 тисяч умовних одиниць. Машина на повному приводі, 99 кВт батарейка, європейський порт, європейська комплектація. Крутезна машина, але авто з пробігом. Це не Америка, з двох одна не зібрана. Це машинка, ну, сліди експлуатації є, царапки можна знайти. Але це європейське ціле авто. Максимальна комплектація. Так, вона їде там, будь здоров, в неї з потугою все окей. Це вже класичний бюджетний варіант. Ліф другій версії. На вулиці ще є в чорному та сірому кольорі. Машинка за 13 800 грошей, 40 кВт батарейка. Отака, знаєте, на кожен день приємна штука. Тут у нас ще один Skywell стоїть. Він вже у нас під клієнта. Зараз буде готуватися. Бачите, тут які можуть бути салони. Дуже крутезний варіант. Так, а тепер пішли, поки я буду переходити до іншої локації, я вам буду відповідати на ваші питання. Якщо у вас не вистачає трошки грошей для того, щоб купити собі електричку.
Є можливість, ми співпрацюємо з банком, який надає не кредит для купівлі авто, а просто вам видає гроші від 300 до мільйона, від 300 тисяч до 1 мільйона під ваші потреби. Якщо ваші потреби з нашим салоном це дофінансувати автівку, то ви можете під 1,5% в гривні, без залогу, без машина на вас оформлюється, без страховок, без зайвих витрат, тобто не треба не трекери, не страховки, там каска величезні за всі гроші. Без всього цього просто 1,5% в гривні, зауважу, в гривні, тому що багато хто лізингів дає там в валюті, і відсотки там, ну, побільші, ніж тут. Це перший варіант до фінансування, який може бути. Другий варіант – це ви можете, наприклад, якщо ви не можете продати ваше ДВСне авто або електричне авто, яке ви вже хочете оновити, ви можете привезти його. Ми його оцінимо і зможемо вам запропонувати варіант трейдину. Ви його залишаєте ваше авто, доплачуєте якусь різницю, вибираєте те, що у нас є по наявності. Так що, ну, такі самі найкращі гарні варіанти. А кому хто ще не може вирішити для себе це питання, дивіться, ви кожен день витрачаєте на ДВСному авто паливо. Середнє, то, що я чую, спілкуюсь з клієнтами, це десь, ну, 500 гривень в день. У когось більше, у когось менше. Але 15 тисяч в місяць. Якщо ви, наприклад, візьмете дофінансування якесь, яке вам дозволить взяти собі електричку, і це буде 2-3 тисячі відсотків, порівнюючи з 15 тисячами гривень на паливо на одну машину в родині, ну, я думаю, що ви рахувати вмієте, ви все правильно вирішите. Тому зараз з'явилася така цікава пропозиція від банку, з яким ми співпрацюємо, і ви отримуєте гривневу позику без залогу авто, просто для ваших потреб на купівлю авто. А поки я це розповідав, я вам показував, це ще наші машинки недавно приїхали, це 208 Peugeot 50 кВт. Цінник 15 999, 20 рік, 300 плюс запас ходу, 350. Я викатував його пару днів, катався. Класна машинка в GT комплектації. Це у нас e-tron, теж Європа, авто з пробігом, фантастичній комплектації. Вона коштувала новою 130 тисяч євро.
Бачите, що тут така, окрім цього кольору, тут такі камери футуристичні, кофр від Audi. Тут пневма, повний привод, там 430 коней. Машинка їде фантастично. 32 500 може бути ціна на неї. Є ще спортбек. Кузов трошки інший, але теж 95 кВт батарейка, 430 коней. Спортбек в сірому кольорі є ще просто на іншому виставковому майданчику. Є ще другий комплект коліс, до речі, машина на шкірі, тому максимально, що може було. Далі це Peugeot E2008, Європа, 50 кВт батарейка, 136 коней, 17 500 цінник. Чистенька, охайна, ярка машинка. В комплекті йдуть килимки, зарядки. До цієї машини гуми не було. Ну, красуні. Так, далі. Тут у нас живуть вуличні наші складські товариші. Ваші автівки, які можуть бути вами використані як для тест-драйву, по-перше, щоб ви могли їх вибрати. Цю машинку вже забрали. Мінік стояв у нас в салончику, вже поїхав. Завтра оформлюємо. На цьому каналі є більше 5 сотень відео, які я вам знімаю, щоб показати всі машинки, які привожу. Крайнє відео є, де повністю всі ці машини з оглядом, з цінами. Так що в кінці цього відео є кнопочка, яку ви можете перейти на огляд саме цього майданчику, щоб вам ще раз все це не повторювати, ви можете перейти на це відео. Просто скажу, що у нас 70 плюс електромобілів по наявності, є комерційні, є авто, які на кожен день один одного возить будете по родині, по ваших справах. Є машинки, які закривають комерційні питання. Наприклад, тут як Максуси у нас беруть їх на нову пошту розвозять. Є коротка база, є довга база. Універсальна, дуже універсальна машина Кенга. Вона пасажирська, але вона перетворюється в грузову за півхвилини. Оце чисто вантажна, бачите? Це теж Kangoo Maxi, 33 кВт батарейка, 200 плюс запас ходу. І ось що цікаво приїхала. Це Maxus пасажирський EV80, 57 кВт батарейка. Зараз чекаємо, на цій же базі буде вантажна, як, знаєте, з кузовком. Отакий кузовок буде.
На днях має бути. Цінники, якщо питаєте, це 22 500. Максуси у нас там по 17-18 грошей. Ось, до речі, новенька машина — це Донфенг, теж комерційна, новенька, абсолютно, без пробігу в пакетиках. Цінник 21 тисяча. Ось ще, до речі, Peugeot. 208, це теж GT в чорному кольорі. Але переходьте, в кінці цього відео є посилання на попереднє відео цього майданчика, і там всі ціни будуть. Так що гарного дня, бережіть себе, можливості, які є по дофінансуванню, по обміну на ваше авто, які ви не можете продати. Звертайтесь, підберемо для вас саме найкращий варіант. Гарного дня, бережіть себе.